Стас. Вже в школу треба вставати, Стас. Стас. Всім привіт. 1 вересня, 1 вересня.
Привет.
Маша зібралась в садик, да?
Да.
Біжи взувайся. Вон хлопці. Стасік іде в перший клас, рубашка в нього сьогодні. Ростіка така оця футболка поло.
Перший клас.
Я в третій клас.
Да, Ростік в третій, Стасік в перший.
Я боюсь його. Для ділення без листочка. Я вам тайну
Давайте, давайте, давайте.
все розумію.
Мама, мам, на яєчко.
Хоча, якщо підпишетесь, то люблю.
Що?
Не мою.
Кого? Поїлку? А де вона? А ну, можеш принести? Все, народ, ідемо.
Що? Оцей туман підійшов.
Ідемо.
І тут ще
Да, сьогодні щось зранку дуже великий туман.
Мам, а
Угу. Пішли? Давай. Так, лінійка закончилася, йдемо ще в клас. Там було так жарко. Тобі далі трошки. Далі ще. Тобі 17-та. Все, ми вже взяли книжки. Кажу, от я, що ми в книжки вже взяли і вже йдемо. Вже все. Ми з Олі приїхали до стоматолога, йдемо. Вже ми, виходить, полікували зуби повністю Ростіку. Таке раз в місяць, раз, буває два рази в місяць, буває раз у 2 місяці, по-різному. І зараз лікуємо Олі зуби. От, потім у нас, не знаю, чи там... А, це ж туди, да, Оль? От. Потім, коротше, можливо, побачимо. Можливо, Саші, не знаю, не дивилася, чи Саші щось там треба.
Ти все бачила.
В смислі, я не дивилася Саші в рот.
Ні, важно, що ж ти знімаєш мене.
А,
Вона ж договорилась була.
ось, Манасії дуже багато зубів треба полікувати. Але Не знаю. Не знаю. Дуже дорого коштує дорослі зуби лікувати. Ми Олі одного лікували, такого там оце великого, тому 2,5 тисячі злотих я заплатила, народ. Дуже багато, бо там треба було канали чистити. І це було дуже дорого через те. Ось, реально, 2,5 тисячі. А це ми ходимо, пломби робимо, то 400 злотих пломба. Теж дуже дорого. Ну, але треба. В принципі, якщо пломби хороші, ось, наприклад, я собі пломбувала зуби, коли я була вагітною третім Олею. Бо Саша тоді в нас маленька була, і я пломбувала зуби. То в мене до сих пір все стоїть. Всі зуби в мене хороші. Тобто з цими пломбами я, виходить, 4 дітей виносила. Нормально, слава Богу, тримаються. Ну, тобто я маю на увазі, якщо якісне, то воно вистачить надовго. Так, наступний пункт у нас, це ми приїхали, треба дещо докупити ще до школи. То тут Саша щось із Олею по ділах приїхали в банк. Олі роблять карточку, а ми зараз зайдемо з хлопцями, ще купимо те, чого в школу в них не вистачає.
Справа он сейчас будет. Наверное, да, он, видишь,
Вон, вон.
высоко, да?
Ага. Я тут. Я була в Енерджланді, я була на американських горках. Там було дуже високо. Я після цього сильно ригати. Собаки, що ти мене знімаєш? Ты бабушку снимаешь?
Может быть, глаза закрой, да это, может быть, дремани. Не тошнит тебя? А? Ну, укачало?
Так, показую нашу вечерю сьогодні. Приготували ось такий салат з йогуртом. Значить, тут листя салату, йогурт, цибулька, перчику, трошки укропчик. Потім піджарили сардельки, у нас було пару штук, то ми їх піджарили, щоб так по пару кусочків попало всім. І така у нас вермішелька. Все, накидаю їсти?
І ще у мене така тарілка глибока, да.
Накидать? Давай. Давай.
Стас, тобі що?
Спагетті.
І все?
Угу.
Даже сосиски, сардельки ні?
Ну, можна пару сардельок одних. Тільки сардельок.
Я не буду виковирювати.
Ладно, тоді.
Маєш? Бери, сам Не давать?
Ні, ні.
Стас, ви шнур забули внести.
Я ж сказала, що не будеш вибирати.
Ну, я не виковирюю, просто беру.
Все.
Держи. Тобі давать?
Угу.
Що тобі? Усе по чуть-чуть? Салатик? Тоже?
Шнур внесіть.
Скільки тобі, дивися?
Все.
Оце все?
Вам сказали
Угу.
А це?
убрать. Ото бери шнур.
Скільки тобі? Ну, це неудобно таке. Ми візьмемо просто ложку, да? О, отак нормально.
Все.
Салатик? Ні?
Мам, дай я засниму.
Їж давай, Маша, тобі що?
Що я... Мам, дай я засниму кузинам.
Ти не їси?
Я потім хочу.
Знаєте що? Гаменечка з'їжте на палочці.
Вот ты мама здесь. А мене ручка на паличці.
Мама, я хочу покажу молочко.
Ніякого молочка ніхто не вечеряв. Ніякого. Все.
Молочко можна тільки з печивом.
Да, після вечері можна з печивом молочко.
А у нас що є печиво?
Да, я купила сьогодні. Будеш вечерять?
А де воно?
Он, бачиш зверху на холодильнику?
Не бачу.
Мабуть,
Цілий ящик жде печиво тих, хто повечеряв. Закривай холодильник.
Маш, там будь українське печиво.
Так.
Є.
Папине. То що, будеш вечерять? Не будеш?
Гаряче.
Гаряче, да. То що? Сардельку будеш?
Да.
З салатиком, може, давай. З хлібчиком.
Вроді нормально, да?
Нет.
З вермішелькою.
Да.
Да?
Звісно.
Ну нормально ж, да?
Нормально, нормально. Маша собі само класно накидала. Маша буде потім печиво з молоком. Да, Марусь?
А може я вдома завтра
Угу.
Держи.
посижу?
Ні.
Я сама
Добре.
То що тобі?
ясно і накидаю нею.
Тільки виключай трошки.
А?
Артур. А тобі теж укачав.
Так ти ж зараз сьогодні з папиній машині не їздила.
Да.
А що мені треба прийдеться не їхати завтра в школу?
Да що ви кажете? Ростіка щось тошнить. Ростіка тошнить, і він сидить і тошнить від цього. Да, Рость? Ходила я сьогодні все-таки трошки на шопінг, купила Маші трошки деяких речей. Значить, що купили? Показую.
Давай.
Купили ось такі лосінки з такими бантиками.
Я
Потім купила ось такий костюмчик, штани і кофточка.
Дальше. Купили. А, ти, окей.
Я вот
Потім таку ось футболочку. Така. Не люблю біле, бо воно мені так швидко після стірки воно стає не білим, але просто не було. В Пепко така проблема з футболками, або щось таке рябе, або біле. Ну і, в общем, забираємо Машуль. Так, потім купили ще ось такі лосінки. Такі. Забирай. Так, потім купили кофточку таку файну з бантиком. Да? Забирай. Ну і купили ще ось таких дві цих, я не знаю, як вони називаються, з довгим рукавом, ніби як футболочки.
кофточки.
Да. Таку кофточки таку з Кіті.
Кофточки.
Так.
Кицями.
Да, з кіцями. І ще піднімай, Маша, ще одну. Так, і ще ось таку. Але щось я дивлюсь на неї, і щось мені таке враження, що воно на неї буде трохи маловато. Ну, давай цю штучку поміряємо. Давай.
Окей.
Я купляла без неї. А ну, давай. Так. Ну, що сказати? <laughs> Що сказати? Ай, комедія. Впритик. Ходи сюди. Ось на осінь хватить походить, а там далі то знов буде мале. Да? Да.
Да що, я мамина.
Нормально?
Да.
Чого ти так швидко ростеш? Останній розмір, який я тобі купляла, було 104. Це купила 110, і воно теж впритик. Да, Маша?
Ну да.
Ай, таке життя. Так, а ну відійди трошки. Ну, цей костюм хороший. Якраз чотенький, да?
Можна покрутиться?
Можна, треба, я б навіть сказала. Можна навіть пройтися туди, назад. Вперед. Туди пройдись до сміття. Де у нас сміттєве відро? Так, тепер вертайся. Ходи до мене тепер. Ну, як тобі зручно?
Да.
Для парка буде зручно?
Мабуть, да.
Мабуть, да?
Вау, який твій костюм!
Ну, все тоді, знімай. Коротше, завезла дітей в школу, Машу в садик і поїхала в магазин. Закончилося у нас майже все. Майже все. Холодильник пустий. То що я купляю? Он трошки овочів взяла, хочу борща зварити. Капустина, морква, цибуля, буряк. Зараз, мабуть, ще хочу взяти щось іще тут. Вон огірочки по 4,99 можна брати. Ще візьму. Так, взяла он ще яйця, хлоп'я. І щоб ванну прибирати, у мене закінчилося. Крупи у мене закінчилися повністю. Прям зовсім-зовсім. Треба взяти, наприклад, що? Горох. Сочевицю взяла. Гречку ось ще можна взяти. Гречку, потім рис візьму.
Так, кускус ще візьму. Масло он взяла. Так, йогурт натуральний ми беремо замість сметани. Тут у нас за одну злоту другий танший продукт. Да, другий дешевший продукт за одну злоту. Ліміт dzienny 6 опакувань. Ну, я візьму, мабуть, 6 пачок вермішелі і візьму якраз. 6 упаковок вермішелю. Творог мені треба. Творог, творог, творог. Так, на 500 грам є ось такий. І є на 250 грам 3,89. Ну, сьогодні можна брати на 500 грам, на нього скидка трошки йде, він виходить вигідніше, бо обично вигідніше отей, що на 200 грам брати. Сьогодні вигідніше цей, що на 500 грам. Так, ще хочу сира взяти. Що у нас по сиру? Так, це треба взяти або оцей, або оцей. Візьму цей, мабуть. Тут 800 грам. Тут 800 грам, а тут кілограм. Ну, то візьму оцей. Просто почалася школа і вже треба робити бутики, оце все. Тому беру таку кілограмову беру сир. Слухайте, от якась кішка жімнячна. Так розумію, це ковбаса, значить, картопляна. Що тут в складі? Дивіться. Що там є? Он, картопля, м'ясо, жир, бочок, типа сало. От, і калорій, виходить, на 100 грам 189 калорій. Не так і багато. Можете попробувати. А що з ним робити? Варить чи що? Що з ним робити? Чи його не треба варити? Я не знаю. Коротше, отаку, навірно, візьму. Тут зараз на них типа 2 плюс 1 акція, то візьму, мабуть. Все, я вже все купила. Вже йду на касу. Буквально, ну, яблука взяла те, що в мене не було в списку. Вон, фаршу у мене не було в списку, а так то старалася все сьогодні по списку брати. Зараз побачимо. Ой, що в мене вийде. У мене є ваучер на 30 злотих. Зараз побачимо. Коротше, народ, вийшло на 352 злотих. Врахувало ваучер, той, що у мене був, карту Бідронки, вийшло 271 злота. 80 злотих скинуло мені. Вийшло у мене ось дві таких торби. Зараз треба ще якось спуститися звідси. Все. Спустилась. <laughs> Іду, зараз запакуюся.
Отак. Своїми закупками, своїми покупками. Що готовлю? Готовлю борщ, там он вариться, я казала, що бурячок купила. Потім тортик печоночний хочу зробити. Ось у мене вже ось стільки пожарилося їх. Так, це піджарочка для борща зараз буде і для тортика печоночного. Потім буряк потерла і це тісто для тортика. Ну, оце таким ділом займаюся. Ось тут покажу зараз вам. Можна ж це, щоб не мішало. Це, коротше, булочки. Це Манасія пече, помагає пекти своєму другу. Вони для кебабів печуть. Типу, в нього своя ця, ну, не знаю, як воно, пекарня, не пекарня ще. От, але вони печуть. І це Манасія іноді приносить такі булки. Я оце купила сир, шинку, щоб такі сендвічі поробити. Можливо, на завтра на сніданок, можливо, сьогодні на вечерю ще по одненькому буде там. Ну і, коротше, оце таким ділом займаюся, народ. Стасік взагалі навчається, по-моєму, до 10:30 чи до 11, ну десь в тому районі, але я його не буду забирати одразу, хочу, щоб він там пообідав. Плюс він дуже хотів на світлицю, то я вже його теж не буду забирати. Можливо, буду десь в часика 2 Машу забирати. Ну, не в смислі буду Машу забирати, а можливо, коли буду в часика 2 Машу забирати, то заберу і його одразу. Ну, типу, хай погуляється. Ось, зараз всі в школі, нікого немає вдома. Я вдома оце сама. Не знаю, це вже, навіть не знаю, за який період я оце вдома сама. От, то хочу оце зараз їсти приготовлю. Вже ноги болять. Оце 6:30 встали ми, вже зараз 11, вже такі ніби ноги болять, вже тако сіла, да й поняла, що ноги боліли. Тако, знаєте, зразу ноги розслабилися. То, коротше, зараз це приготовлю їсти, можливо, там бельо в мене ще на кріслі, вон ціле крісло белья. У нас взагалі Саша відповідальна за складання белья там на кріслі. Але вона в школі сьогодні ж, то я, мабуть, ще поскладаю бельо, можливо, попилісошу, не знаю, може ванну, туалет приберу. Не знаю, коротше, побачу зараз. От, зараз подивлюся, оце таким ділом займуся. На цьому буду закінчувати наш влог. Дякую всім, хто дивиться нас. Продовжуємо шукати житло, поки без варіантів, тому що те, що таке більше, те, що таке, що 4 спальні, скажімо, то, ну, виходить з комунальними 7 тисяч мінімум. Мінімум, тому що, ну, це я так, якби, не знаю просто точно, яка буде комуналка, тому 7 тисяч точно буде. А якщо ще комуналка вийде більше, ну, то це ще може бути більше. Тому поки без варіантів, ні на якому такому не зупинилися. Продовжуємо шукати. 7 тисяч – це трохи багато для нас. От, бо це фактично ми віддамо всі гроші. Ну як, ну не всі-всі. От, я не знаю, скільки в мене буде учнів ще з навчального року, ось, але тим не менше. Ну все, тоді, значить, закінчую цей влог. Не забувайте залишати свої коментарі, не забувайте писати свої думки, можливо, якісь у вас виникнуть в процесі перегляду нашого відео. Нагадую, я Оксана Сачкова. Я зараз з сім'єю знаходжуся в Кракові. Ми виїхали сюди після війни. Ми тут живемо, якось потихеньку, потихеньку, потихеньку звикаємо. Тому до нових відео. Всім пока-пока-пока.